Усім доброго вечора і вітання із хорватського Вараждіна. Саме тут жіноча збірна України з футболу сьогодні прийматиме збірну команди Албанії, команду, яка зараз, що для нас приємно, має куди гірше становище в групі, ніж ми, тому що ми лідери цього квартету. Ми сьогодні вже у разі перемоги забезпечимо собі підвищення з дивізіону Б до дивізіону А.
Поєдинок розпочався і, власне, арбітриня дає стартовий свисток. Збірна України особі Яни Калініної розпочинає цей поєдинок із центра поля.
Вийде на заміну, тут не справа в якомусь ушкодженні, тут все з нею нормально. І зараз момент, який відбиває м'яч Катерина Самсон, футболістка Полтавської Ворскли. Зараз атака нашої команди через лівий фланг. Овдійчук виконує подачу. І все ж грає на дальній наша футболістка. Далі є подача. Подача від Корсун. Албанки відбиваються. Знову Корсун. Отака цього разу дія від неї. Далі моменти ще можна добивати. Спочатку не забила у цьому епізоді. Зараз атака нашої команди. Можна прострілювати. І не вдається забити у цьому епізоді. Пробивала Яна Калініна, ну але прямо на ній була суперниця.
Ну, відзначаємо тут те, як пришвидшилась і обіграла на фланзі опонентку Ольга Овдійчук. Атака збірної України триває. Петрик пробивала вона, напевне, але вийшла передача на Роксолану Кравчук, і кутовий футболістки збірної України заробляють.
Якщо ми про його тренерський штаб говоримо, там теж визначні фігури для українського футболу. Давайте поговоримо після цієї атаки збірної Албанії. Вихід віч-на-віч у цьому епізоді. І, на жаль, ми пропускаємо. На жаль, у цьому епізоді збірна Албанії виходить уперед. Фортеса Беріша відзначається, футболістка клубу Малішева з Косова. І ми поступаємося на 10-й хвилині це стається.
Неприємний епізод. Фактично на рівному місці цю атаку футболістки збірної Албанії організують. Зараз на повторі будемо розбиратися більш детально, як це трапилось. Довга передача зі своєї частини поля. Бачимо, дуже високо розташовується лінія оборони збірної України. Перелітає тут м'яч через лінію захисту, зокрема через Басанську, яка тут останньою була. Їй за
Після роботи Овдійчук з м'ячем перебуває Андрухів. Йде передачу. Тут грає головою Цурай. Але що далі? Далі Калініна класно працює. Віддає передачу назад. Петрик виконує подачу. Удар.
на фланці Петрик відкривається. Петрик виконує навісну передачу. Андрухів на дальній скидання. Кравчук пробиває! Забирає м'яч у руки Гюшка.
Формально вже ж є між цими країнами кордон, але там культурного і так далі. То не зовсім, а тут момент!
Овдійчук.
Удар! Гол!
Гол! 1-1! Ольга Овдійчук зрівнює рахунок. От якраз ми про легіонерок почали говорити. Футболістка турецького Фомгета забиває, і наші гравчині зрівнюють рахунок у поєдинку.
Так, ми говорили про те, що є потенціал у нашої команди, щоб змінювати хід події. Це вдається зробити нашій команді. Десь і суперниці, звісно, допомогли у цьому епізоді. Давайте дивитися на повторі. Також довга передача. І ось тут Тукай намагалася відпасувати на голкіперку, але занадто кволим був цей дотик. Можливо, турецькою щось Овдійчук Тукай підказала, мовляв, залиш, не грай, бо, як щойно ти, Глібе, як говорив, виступають обидві футболісти.
Ну, зіркою футболу він і близько не став. Так, можемо резюмувати. Зараз атака наших футболісток. Прийом м'яча. Що придумає? Зараз Кравчук, вона виконує передачу назад, подає Андрухі, забирає м'яч до своїх рук Антігона Х'юска. І
Ну і те, що говорили при рахунку 0-1 на користь албанок, що у нашої команди є потенціал, щоб додати, вирівняти становище. Зараз Басанська підключається, прострілює і навіть забиває. Це був не простріл, це був удар. Є потенціал у збірної України, щоб змінити розвиток подій. Вони це роблять. Україна виходить уперед. 2-1.
це класична ситуація, коли після матчу хочеться спитати першим же ж ділом, а ти била чи ти подавала? І цікаво, яка буде відповідь. Ну, я чекав, що буде прострільна передача. Передача, мабуть, небезпечна, але щоб був такий фініш цього епізоду, ну це дуже, дуже круто. Ольга Басанська відзначається, 22 номерка збірної України. Показує там ще раз на повторі її підключення. І отут нам зараз на це звертають увагу. Вона захисниця, тут нічого дивного, що вона у 5 матчах забила один м'яч.
Басанська пробиває і над дальньою дев'яткою пролітає м'яч.
Усе ж завантаження зараз отаке цікаве.
На фланг.
І до Кравчук м'яч не доходить.
Якомога швидше на чужій частині поля собі м'яч повернути. Зараз Петрик проривається вперед, просто вимикається тут Франія із боротьби. Передача на Овдійчук. Овдійчук встигає до м'яча, Овдійчук пробиває! І поруч із дальньою стійкою летить м'яч. Плей-офф.
Те, що в дивізіоні А залишитися, да, на плей-офф, а зараз знову демонструє Гірен свої індивідуальні якості. Вона дуже класно вийшла. Гірен зараз виконує прострільний пас. Голкіперка невпевнено зіграла, таке враження, але далі м'яч вибила усе ж у цьому епізоді. Здається, Маліче. Ну, але тут удар за меж штрафного майданчика.
Завдає Анна Петрик.
Немає так можливості п'яту проводити. Навісна передача. Не втримує м'яч в руках голкіперка. Немає фолу. Котик, захисниця рятує. Йде там м'яч. З лінії виносять. Котик ще пробиває. Знову блокується футболістки збірної Албанії. Як вони зараз відбиваються?
Шикарно.
Так, наші дівчата наразі ідуть, маючи після 5 матчів 4 перемоги, одну нічию. І приводить цю нашу команду до успіху, до підвищення у класі в Лізі націй. Чудовий результат. Молодці.
Абсолютно погоджуюся. Браво! Браво! Це було круто. І сьогодні дівчата, зокрема, характер проявили. Вони відігралися, програючи по ходу поєдинку за рахунком 0-1. І вони здобули перемогу. Перемогу за рахунком 2-1. А зараз ми бачимо статистику на екранах. Переважили ми такі за володіннями, за ударами, за ударами в площину. Загалом цікавий у нас був матч. Кількість ударів, кількість моментів про це свідчить, кількість стандартів. Тож, друзі, будемо дякувати за те, що були разом із нами. Для вас цей матч коментували Гліб Скрипченко.
Та Павло Посхов.
Усім бажаємо мирного, тихого, спокійного вечора. Допомагайте силам оборони України. На все добре. Почуємось.
До побачення.